От мені цікаво, а з хабарів Гетманцев введе податок чи ні? Ну, от просто цікаво, коли вже будуть брати податки з хабарів? Ото казна поповниться. Уявляєте? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Почну зі статті. Пам'ятаєте ось цю новину? Ми тоді всі були в шоці. Шурма в Лондоні, він тоді заявив, що готівки скоро не буде. І тоді просто не тільки всі українці, а взагалі весь світ був в шоці. Офіс президента після такої заяви, він, звичайно, відхрестився взагалі від всього цього, від слів Шурми. І пройшов час, про це трошечки забули. Ну, вже, мабуть, всі забули, так, про те, що там було. І ось зараз, що ми бачимо? Нацбанк проведе відкрите тестування є-гривні до кінця 2024 року. Давайте спочатку розберемося, що таке є-гривня. Читаємо є-гривня, до речі, на сайті Нацбанку можете почитати, кому цікаво. Є-гривня – це електронна форма грошової одиниці України, емітентом якої є Національний банк. Ключове призначення є-гривні, на думку регулятора, це ефективно виконувати всі функції грошей, доповнюючи готівку та готівкову та безготівкову форми гривні. І ось зараз, мабуть, всі запитали себе, а навіщо ж тоді ця є гривня, якщо в нас є готівка, є безготівкові гроші, так ось на картках. Дивіться, схема така. А Нацбанк, якщо там хтось комусь щось переводить, ну, не знаю, там Василь Петрович Марії Іванівні переводить гроші якісь, чи навпаки, там один одному. Нацбанк не може, він, розумієте, треба робити запит в банк, де відбувалась транзакція. Нацбанк не може одразу напряму дізнатись, що там був, хто кому там що переводив гроші, як, скільки, коли і так далі. Напряму цього дізнатись Нацбанк не зможе. А ось за допомогою цієї є-гривні Нацбанк вже зможе побачити все. Хто, скільки, коли, кому перевів гроші, розумієте, отримав гроші, там, поклав і так далі, і так далі. Тобто тепер це вже буде просто. Так ось, тепер повернемось до ось того висловлювання Шурми, так, що готівку приберуть. Тепер зрозуміло, що просто хочуть знати все. Як, хто, коли, кому, скільки перевів і так далі.
Тоді він сказав, Шурма, що все це потрібно для боротьби з корупцією. Але ми розуміємо, для чого це потрібно. Для того, щоб знати, ну ось візьмемо так, ось ця наболівша тема для влади. Так? Люди працюють неофіційно, і для того, щоб знати, приміром, де ж люди беруть гроші. От людина неофіційно працює, там ніде не зареєстрована. Немає ніяких відомостей, що, де, звідки вона бере гроші. Але людина справно там платить за комуналку, десь бере гроші, якось живе. Ну, треба ж дізнатися, де ж ця людина бере гроші. Ви знаєте, от краще показали б статки у можновладців. Але ні, беруться за простих людей. Розумієте, і це коли війна. Це коли війна. Ну, це просто маразм. Плюс нещодавно Гетманцев видав: українцям запровадять персональні податки. Тобто в Україні запровадять прогресивну шкалу оподаткування доходів громадян. Вона передбачає персональні податки з кожного українця. Таке оподаткування стане можливим за умови повного доступу податкової служби до банківських операцій українців. Новації передбачають запровадження шкали оподаткування українців залежно від їх заробітку. Тобто люди, які одержують меншу зарплату, будуть сплачувати і менше податок з неї. Ті, хто отримує високі виплати, будуть платити більше податок. <clears throat> Фактично в стратегію нового оподаткування буде закладений європейський принцип – багаті платять більше. Але влада наразі ще не визначилась з критерієм багатства і хто скільки має платити. Адже цьому мусить передувати глибока реформа податкової системи, каже Гетманцев. Суспільство має беззастережно довіряти податківцям. Звісно, що нова система оподаткування буде передбачати повний доступ податківців до банківських операцій українців, в тому числі і переказ між картками, поповнення карток готівкою через термінали. Таким чином, всі доходи українців будуть обліковані та оподатковані. Яка довіра? Я не розумію, про яку довіру каже Гетманцев? Якщо до податкової нам вже десятки років кажуть про якусь реформу податкову. Де вона? Де вона? Я скільки пам'ятаю, у нас кожен раз якась податкова реформа. Насправді ніякої податкової реформи за останній час я не побачила взагалі.
І довіряти, я так розумію, довіряти Гетманцеву. Особисто я не тільки не довіряю Гетманцеву, я взагалі не розумію, що ця людина ще досі робить при владі. Правда. Особисто я не розумію. Це такий, знаєте, шкідник. Шкідник, якого вже давно треба було прибрати від влади. Але він комусь вигідний. Якщо його тримають, він владі вигідний. Інакше його б вже давно прибрали. Тобто, з цієї нової реформи Гетманцева, я так розумію, що ось будуть вирішувати. Ага, з того спишемо стільки, а з цього спишемо стільки. Це ж вигідно, дорогі, це ж робиться все для вас, дорогі українці, це ж все для вас, щоб вам було простіше. Знаєте, правда, вже, ну, колись ще було смішно, коли чула щось таке подібне. Зараз, чесно, вже навіть не смішно. Правда, вже не смішно. Як я вже казала, я не розумію взагалі, що такі люди, як Гетманцев, роблять при владі. От що він хорошого зробив? От поки він при владі, що він зробив хорошого? Я не пам'ятаю, щоб він взагалі щось зробив хорошого. Знаєте, наостанок, як я вже казала на початку випуску, от цікаво, а з хабарів будуть брати податок? От мені просто цікаво, будуть чи ні? Дуже хотілося б почути відповідь на це питання від пана Гетманцева. Але я думаю, що він мої випуски, на жаль, не дивиться. Було б добре почути від нього відповідь на це запитання. В мене все з цією темою. Дякую за увагу. Зустрінемось пізніше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.